Ніколи не думай, що перше побачення – це просто розмова. Це іспит, після якого тебе або хочуть, або забувають. І більшість жінок провалюють його через одні й ті самі помилки. І перша помилка – ти намагаєшся бути зручною. Погоджуєшся з усім, смієшся з кожного жарту, приховуєш свої справжні думки. А чоловік втрачає цікавість, бо він не бачить в тобі особистості. І друге, ти говориш занадто багато. Намагаєшся заповнити паузи, розповідаєш усе про себе і не залишаєш йому простору для ініціативи. А чоловік хоче відкривати тебе поступово. І третя помилка – ти емоційно вже з ним. У думках ти вже будуєш стосунки, і це відчувається, а чоловікові цікавіша та, яку ще треба завойовувати. Хочеш знати, як зачепити чоловіка так, щоб він думав про тебе ще довго після побачення? Деталі в шапці профілю.